24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 11 грудня. Завдання Веселунчика. Веселунчик зосередився, побоюючись загубити золоту нитку, яку дав йому Санта. Вона мала привести його до Анни, щоб він міг показати дівчинці магію Різдва. Стриб, і подорож почалася. Веселунчик скочив на гілку, звідти, неначе з трампліна, зробив сальто, шукаючи наступну гілляку, і надалі повторював це знову і знову. То був непростий спосіб пересування, зате швидкий. Крім того, стрибати було весело, тож ельф навіть не помітив, як дістався до місця призначення. О, Анна в своєму садку! Не варто приземлятися їй під ноги. Краще влаштуюся на гілці каштана. Відпустивши нитку, Веселунчик заповзявся спостерігати, як дівчинка відчиняє хвіртку. Привіт, друзі! Дзвіночок іще не пролунав, а мені вже було відомо, що ви прийшли, бо я фея. Погляньте, як сяє сніг. Подивіться на ці блискучі діаманти. Це я начаклувала своєю чарівною паличкою. Проходьте хутчіше, мама почастує вас смаколиками, а потім я покажу вам свою чарівну паличку та її магію. Діти засміялися. Анно, що за нісенітниці? Фей не існує. Гості пірнули до будинку, і Веселунчикові вдалося прослизнути за ними, перш ніж Анна зачинила двері. У вітальні всі, крім Анни, заходилися ласувати смачненьким, а маленька господиня тим часом пороззиралась навколо і пішла по чарівну паличку. Здається, сюди щойно завітала магічна істота. Моя паличка допоможе її відшукати. Отакої, пробурмотів сам до себе Веселунчик. Невже мені трапилася справжня чарівниця? Якщо Анна знайде мене, то й усі діти побачать, а це заборонено. Магія має лишатися таємницею. Поки він нервував, діти кипкували з його підопічної. Яка ж ти брехуха, верзеш казна що, твоя паличка зовсім не чарівна, а пластикова. Чому ви мені не вірите? Ледь не заплакала дівчинка. Тоді Веселунчик, який ховався за фіранкою, задзеленчав чарівним дзвіночком на своєму ковпачку. І діти тут таки лягли на килим та й заснули. Не повіривши власним очам, Анна застигла, наче статуя.
«Вітаю, Анно», – сказав веселунчик, щойно його магія привела дівчинку до тями і повернула їй здатність рухатися. «Я щиро тішуся, що зустрів чарівницю. Але не забувай, магічні здібності слід тримати в таємниці. Я приспав твоїх друзів, бо прийшов запросити тебе на чудову прогулянку». Відтак, узявши маленьку за руку, він наказав: «На рахунок 3 стрибаймо разом». Домовились, і вони підскочили так високо, як ніколи ще не стрибали. «Обережно, ми же вріжемось у стелю», – занепокоїлась дівчинка. Проте стеля над ними раптом стала м'якою, наче збиті вершки. Анні здалося, ніби вони пролетіли крізь велетенську гору крему, а потім гоп, одразу опинилися в країні Санта Клауса. А вже ж добрий Санта показав їй усі свої володіння, ба навіть дозволив політати верхи на північному олені. Та найбільше Анні сподобалось у майстерні, де шили вбрання для фей. Вражена дівчинка заплющила очі. А розплющивши, знову виявила себе посеред вітальні. Невже казкова подорож їй наснилася? Ні. Ось же дітлахи, що досі сплять на килимі. Анна стиснула в руці чарівну паличку, яку тепер прикрашав дзвіночок різдвяного ельфа, і раптом пригадала все. Один змах палички, і діти прокинулися. «Покажи нам свій пластиковий мотлох, феє Анно», вкотре підпустили шпильку вони. Дівчинка віддала паличку своєму двоюрідному братові. Їй байдуже було, чи вірить їй хтось, чи ні. Вона тішилася тим, що зберігає таємницю магії. Щойно її брат схопив чарівну паличку, та вихопилася в нього з рук і повернулася до власниці, ніби не визнавала нікого іншого. Діти ошелешено витріщилися на неї. «Твоя паличка якась дивна. Ти насправді фея?» На це Анна лише загадково всміхнулася. «Фея? Ні, фей не існує. Цю паличку мені подарували минулого Різдва. Якщо хочете таку саму, просто напишіть Санті».